Чоловік харків'янки Ольги був на фронті, коли вона відвезла дітей за кордон і почала шукати собі місце у війську.
Прошла учебку, и по распределению в учебке меня направили, я даже не знала, куда я піду, меня направили уже на 130-е ТРО. И так я попала в мехроту, в піхоту. В піхоті я пробула 8 місяців. Виходила зі своїми хлопцями, витягувала двохсотих. Після останнього виходу, це був дуже тяжкий вихід, це була Макіївка. Після поранення і контузії, ну, це був останній мій вихід. <laughs> І комбат сказав, що каже, ні, ти більше не підеш, типа, у тебе двоє несовершеннолетних дітей, що я потім буду казати дітям. І отак от я попала в мінометку.
Вікторія родом з Костянтинівки, що на Донеччині. Спочатку евакуювалась на захід України, але все ж вирішила боронити батьківщину зі зброєю у руках.
Доходчиво розказували, і ну, не з першого моменту ми все зрозуміли, але в процесі все вивчили. Ну, навчання, звісно, у нас було недовге, ми одразу попали на бойові, і якось воно там бистренько у нас все склалося. Треба працювати і хлопців своїх прикривати, так що такого страху немає. Ти не думаєш, що ага, воно щось там гепне і все. Просто все так якось, я не знаю, отак от щелчок якийсь в мозгу происходить, що треба просто виконати свою роботу і все.
Ця дівчина з Рівного. Вона не сказала рідним, що вирішила піти на фронт. Її батько і брати на той момент теж воювали.
Приїхали мене з воєнкомату забирати, батько якраз в відпустку невдало таку приїхав. Ой, і тоді батько дізнався, що я йду служити, і я пішла служити. Недовго думаючи, якщо чесно, я собі так подумала, і думаю, мабуть, за 2 місяці я вже попала в навчальний центр.
Так дівчата з різних куточків України опинились у Київській бригаді ТРО.
Дівчата прийшли, тобто, з навчального центру в нашу військову частину, і це були вмотивовані люди, вмотивовані бійці, які добровольці, які самі прийшли і хочуть бути на бойових посадах. Це перше. По-друге, тоді у мене було, ну, от скільки там декілька вакантних місць, ну, не вистачало людей. І так співпало, тобто у мене не вистачає людей, І є люди, які хочуть і, ну, самі добровільно хочуть цим займатися.
В армії їм доводиться носити важке озброєння й боєприпаси.
Я зараз буду говорити за 120, так як я більшість працюю на 120 мінометі, це його вага, от суто для мене, тому що я як дівчина, ну, там хлопці більшість роблять цю роботу, ну, я так само все ж, ну, я на рівні з хлопцями, але це встановлення, мені так кажеться, що важкувато потім нести його, якщо там в тебе, наприклад, точка виростки в одному місці, а тобі потрібно донести там міномет за 300 метрів, бувають такі, що треба буде донести міномет, і важко, важко, важко нести просто.
Деякі чоловіки з самого початку були налаштовані скептично, чи вийде у дівчат стати успішними мінометницями.
Нормально поставилися, ну не вірили. Спочатку, мені кажеться, ніхто не вірив, що в нас все вийде, що ми зможемо, що ми научимося. Всі дівчата молодці, всі навчилися. Он Віка, у нас командир взагалі чотенько працює, всі чітко працюють, ну, все чудово.
Нам сказали, що ми виходимо на 5 днів, да, по-моєму. Мы взяли с собой еду, ну, все, що надо, каремати, спальники, десь треба ж ночувати було, іскати щось. І до... Ругаться можна чи ні? До оставалось где-то 2,5-3 кілометра, да? Встречает, стоїть 120-й міномет, ми біля нього з комерсантом проходимо, виходять хлопці, а дівчата, ви куди, говорить, там же ж, говорить, до 2,5 кілометра. А нам сказали приблизительно, де може бути бліндаж. Я говорю, нам якраз сюди і надо. У них такі очі на глаза. <laughs> Вони не повірили, що дівчата можуть бути, ну, це дуже, ну, на даний момент це, мабуть, вже не рідкость, коли дівчата виходять на позицію. Ну, а так вообще, да, они же начали доставать телефоны, начали фотографироваться, кажуть, бо нам ніхто не повірить, що ми бачили дівчат за 2,5 кілометра.
Це було Іванівське ми були, це було того року. Ситуація там була одна не із приємних, там просто хлопці, які стояли, розрахунки попереду, вони просто відходили, а ми стояли на своїй позиції. І виходили хлопці-піхотинці, і ми були біля міномету. Вон Оля була, Віка як командир, вона ну, також була з нами, але вона своїми справами займалась там. І вони не вірили, що у нас міномет був захований, вони не вірили, що ми мінометники до останнього, поки не побачили міномет. Ну, а потім, коли всі йшли там дівчата, ви медики, кажемо, ні, ми електрики, ми... Ну, там стовби просто була лінія. <laughs> Лінія стовбів поломана там ішла, і ніхто ж не вірив. Ми кажемо, ми мінометники, а, да що ви там розказуєте, які з вас мінометники, ви жінки, ви не можете.
І хто ж нас наступний, хто не питав, дівчата, а ви хто? А ми електрики, ми приїхали з тобою ремонтувати. І після того до нас питань не було більш ніяких.
Дівчата активно знімають тіктоки, мають мільйонні перегляди і, відповідно, багато хейту у свій бік. Здебільшого від чоловіків, які ухиляються від служби. Засуджують за манікюр і макіяж, не вірять, що дівчата справді на фронті і сидять в окопах.
Ля-ля-ля, я впала. Я ж і впала. Вийшла.
Лисиця наводиться.
Навелась.
Лисиця, сіла? Мы сіла?
Сіла.
Выезжаю на позицию накрашена, а через сутки, естественно, салфетками это все вытирается, потому что пыль и тому подобное. Это. И все равно, когда там снимаешь видео, все равно тебя начинает булить, хертить и... <laughs>
І хертять, правильно сказала, і хертять.
Ну, можна так і сказати, хертять, хейтять.
Да, но люди не понимают, брови, вії, там они робляться, да, вії раз в місяць. Глаза в мене, очі набиті, низ і верх у меня набитий татуаж. Губи у меня тоже свои, как вы все постоянно кажут, что набитые губы, губы у меня свои. Ну, постоянно, ну, на позиции, когда мы выезжаем вот на 7 суток, последний раз мы на 8, да, выезжали, ну, те тогда не было на 8 суток. Здесь она там, ну, выезжаю накрашенная, через сутки это все вытирается и ничего накрашенного нема. А то, что все набитое, все равно люди начинают кричать, что мы там накрашені и набитые.
Якщо людина там ну, хоче виглядати нормально, ну, красиво і бути завжди доглянута, вона в будь-яких умовах буде за собою доглядати. Голову навіть можна помити в мисці, типу, коли ми були, от, наприклад, в Лимані, у нас ні ванни не було, ні душі, нічого. Ми просто обичними бутильованими, ну, брали воду, нагрівали і милися. Добре, що Олі тазик був, в одної Олі тазик був.
І відро.
І відро з кипятильником.
Да.
Да, вона тоді приїхала, вона ще з нами не була, нам казали, вам привезуть нову дівчинку, ну, вона... І ми таки приїжджаємо, Оля, фу, з тазиком, з відром, з кипятильником, старий такий воїн, знає, що їй потрібно. А по поводу цього всього, ну там, та нормально, все, ну, ти вдома приїжджаєш, тебе, ну скільки потрібно голову помити, ну, голову помити, там, привести все в порядок, ну 3 години. Ти навіть коли там буваєш, виїжджаєш, буває у нас переміщення з позиції на позицію, тебе на це є там пару годиночок є, поки там ми заїдемо на нову позицію, бо ми виїжджаємо, можна сказати, ввечері, на ранок ми заїжджаємо, там пару годин є, можна і помитися, і передітися, і Ну, в принципі, навіть якщо вдома, там, де буває таке, де нема де постиратися, там, ну, де ми в селах живемо, чи де нас відпускають, можуть відпустити в більше місто, там, де є волонтерські пральні, і можна це все постирати, то навіть вручну можна стати постирати. Це просто все залежить від людини. Якщо людина цього хоче, вона буде так, ну, буде за собою дивитися, буде виглядати доглянутою і красивою. А коли людина не хоче, все зрозуміло.
Їхній командир з розумінням ставиться до того, що дівчатам потрібно іноді наводити красу. На службу це ніяк не впливає.
Треба ж розуміти, що це реальна війна, а не учебка. Десь в учебці, де багато уваги приділяється так, щоб це був уставний зовнішній вигляд, все, там би це можливо і не дозволило. Тут реальна війна. Ну, якщо вона захоче поїхати з манікюром, то він просто пообламується, ну, вирветься у неї пару нігтів з м'ясом. Ну, їй ж ніхто через це не там скаже, а не треба. То зрозуміло, що всі розумні, всі при пам'яті, все зроблять так, щоб це було, ну, зручно і так далі. Так, у хлопців така сама є історія, називається барбершоп. Це теж ну, людина приїжджає у відпустку, наприклад, там велике місто, в Київ, десь знімається, десь дає коментар. І звичайно, що у всіх військових, ну у більшості, є якийсь польовий одяг, ну, такий, який не шкода, який ти на виходи, в розвідку кудись, в якому ти там щось будеш носити. А є щось більш цивілізоване, куди ти, що ти вдягнеш, коли ти поїдеш у відпустку, в місто і так далі. Людина миється, вдягається в чисте, іде в перукарню підстригтися, і після цих маніпуляцій, ну, його знімають. <coughs> Якщо ми почитаємо коментарі, це якийсь барбершоп не військовий, що він собі думає, де він там воює. Ну, а це равно, що вона там робить зі своїм манікюром, кому вона там, що вона там допоможе. Війна, я не знаю, може це для когось не очевидно. Люди не сидять 24/7 в окопі 3 роки підряд. Це не так працює. Люди виходять, є бойова, да, бойова історія, коли батальйон, підрозділ, бригада на бойових, коли там тиждень, наприклад, 5 днів людина на бойових позиціях, потім вона виходить, відсипається, відмивається і так далі. А є ще періоди повного відновлення, коли декілька місяців батальйон десь знаходиться в тилу, чисто на тренуваннях, чисто на там відновленні здоров'я і так далі. Хоч зараз цього мало, але раніше це було там більш, ну як це, звично. І, звичайно, ну, тобто це якась динаміка. Да, люди є час і помитися, і постригтися, і зробити манікюр.
Вони не приховують, їм страшно на війні, але й ніколи не відмовлялись виконувати бойове завдання.
Сама страшна історія — це, мабуть, дівчатка, коли ми міномет виносили всі друзі.
Ну, саме перший вихід.
Саме перший у нас це був вихід.
Саме-саме перший.
Ми виходили, нас спалили, ми сутки, мабуть, не могли вийти з бліндажу взагалі. Нам побили все, ми були без зв'язку, тільки була одна рація, якщо я не помиляюсь. Да, одна рація була.
І ми виходили, ми вже переступали через трупи своїх хлопців, через піхотинців, які вже лежали мертвими там. І ми виносили, несли міномет, при тому, що по нас приїхала машина, її зразу
Розбили.
розбили, поранили нашого водія, він був поранений. І мені кажуть, це така не з приємних історій, ну, тому що ти розумієш, що ти йдеш, там хлопці, які йшли перед тобою, вони мертві лежать, вони просто не дійшли, вони не змогли.
Вот ты выходишь, и ты не знаешь, ты доедешь до позиции, или ты вернешься с позиции, или нет. Ну, стараюсь быть на позитиве.
Лисиця, як почула, одна міна вогонь, одна міна вогонь.
Плюс, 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 плюс. Вийшла.
Дівахи насипають. Походу.
Це діваха попала?
Ну,
Плюс, плюс, почула, відновлюйся.
Коли дівчата бувають у відпустках, то забувають про форму та берці і вдягають сукні й підбори.
Ось я була в відпустці. Так, я вдягнула плаття, я вдягнула підбори, але зрозуміла, що я розучилась на них ходити. Берці, кросовки – це зараз наше повсякденне взуття. Так що на підборах зараз важко ходити. Але бажання є. <laughs>
Я більш не ходжу по дискотекам, там, коли буваю вдома, стараюся провести час із близькими. У мене собака вдома чекає, я із псом, там, ветеринарія, оце лікарні для собаки, ось так. А щоб десь там платтячка я і тут можу вдіти, господі, у мене прямо зараз вдома є плаття на вихід, там під білі кросівочки, можу в будь-який день, коли я вільний, коли маю можливість десь піти, можу вдягнути плаття.
На позиціях буває не тільки лячно. Дівчата постійно підтримують одна одну і багато жартують.
І Назарі упала, і ми там просто розриваємося від сміху. Взагалі, коли ми з дівчатами на позиції, ніколи нема такого, щоб ми не сміємось.
У нас дуже багато позитиву,
На
Нас
дуже багато.
позитиві.
дуже багато, ми постійно сміємось. Ми постійно, да.
Що я і казала, ми виходимо завжди на позитиві.
І там даже, я можу ще одну історію розказати, пам'ятаєте, в Новосілках це було, коротше, ми копаємо позицію, дивимося, по нас херачить наш міномет недалеко.
А, да-да-да.
А ми копаємо позицію, ржемо, як, вибачте, як коні. Ну там ну, дуже, дуже було там смішно нам. О, і, оказується, прорвалися, вони були у нас там за
800 метрів.
В сусідній посадці,
800 метрів, і це на...
Да.
отак от поле, і в сусідній посадці
Да, і ми такі, що це там таке, ну як ти там казала, хто це?
п'яний навідник. Куди він стріляє?
Ну, п'яний навідник, каже, куди він стріляє?
Каже, наші по нам стріляють.
Ми давай командуванню передавати, що ну, та по нас лиш міномет, ну, типу, що то не там, то хай перерахує там чи ще щось, ну, не може бути такого, щоб... А оказується, там зайшли Орки, да, зайшли орки, а ми не знали, що то орки. Типу, ми бачили машину ту, що приїжджала, яку вони подбили. Вони від нас були в 130 метрах, у нас просто там була дорога в 130 метрах, вони просто проїжджали мимо нас, чудо. Я не знаю, як вони нас не побачили. Ми там дійсно світились, там не дерев нічого не було. І в той момент, коли нам сказали, що це там заїхали орки, будь ласка, кругову оборону ми займали. І такий теж був неприємний момент, да, це коли під'їхала мотолига, і ми не знаємо, чия то мотолига, чи то наша, чи то знову прорвалися. Коротше, і ми в цій круговій обороні, скільки ми сиділи на вулиці в круговій обороні?
То часа полтора, поки нам не сказали.
Поки нам, да.
Мы ж по рації вийшли, сказали, що мотолига приїхала, що це за мотолига. Висадились люди, ми їх чуємо. Но звуки такі дальні були на українській мові чи на російській непонятно було.
Ну, вони ніде не діваються.
Мы ж по рації сообщаем так и так, а он каже, та ні, не должна нічого приїхати, нічого, ми нічого не знаємо, і ми оте чекали дзвінка від командира, щоб нам хтось сказав, ну поднимайте пташок, підняли пташок, і через, сука, годину нам тільки сказали, да?
Там зовсім нічого немає, да. Ой, довго, ну, то вони.
Сказали, що це наша піхота заїхала.
Після запису інтерв'ю мінометниці почали готуватися до бойового виходу. Оксана Коновець, Борис Єфімов, Dnipro TV.